Друзі, доброго дня. Хочу дуже коротке свідчення розповісти. Тільки що на Майдані Незалежності я свідчив двом хлопцям про Євангелія, казав за молитву покаяння. Хлопці виявились віручими в Христа, православні. Вони приїхали з різних міст. Спеціально не буду казати, з яких міст. Чому, ви зараз зрозумієте. Вони професійні футболіст, футболісти, вони грають в професійному клубі, достатньо відомий клуб. І якраз вони дуже щиро були відкриті, в простоті вони прийняли цю благу звістку. Ми молились з ними молитвою покаяння, молитвою спасіння. Хлопці були дуже щирі. Ми, я залишив свій номер телефону, домовилися, що я їм подарую ще Біблію Новий Завіт, бо вони приїхали, ну вони не, не місцеві. А, тому дуже в простоті молодь приймає Ісуса Христа і Господа Спасителя. Нехай Бог вас береже. І не соромтеся підходити до молоді, до людей і пропонувати те саме, що пропонував Ісус Христос, коли був тут на землі. Покайтеся і віруйте в Євангелія. І ми не соромимося благозвіст, як казав апостол Павло, і пропонуємо народитися згори, покаятися перед Богом, пояснювати, що це єдина публічна молитва, на яку Христос сказав, що якраз це сповідання Ісуса Христа і приводить до того, що Він сповідує перед Батьком Небесним. Нехай Бог вас всіх береже, радість на небесах неймовірна. Душі спасаються. Амінь. Тим паче, що такі люди, спортсмени відомого клубу, це люди впливу, люди, які можуть впливати на багато молоді. Тому це для нас це ключові люди. Рясно благословінься.